Я зняв російський прапор та повісив своє нижнє вбрання. А, і після чого мене через десь три дні знайшов Астахов і сказав: збирай речі, ми з тобою підемо в ізолятор.
Он там сразу отца оттолкнул, прикладом зашел, начал себя дома.
Він одразу батька штовхнув, прикладом зайшов, почав одразу як у себе вдома поводитися. Мама з ним лаятися почала.
Мама там лаяться начала, он автомат на нее наставил.
Він затвор пересмикнув, автомат на неї наставив.
Ці хлопці не з чуток знають, що таке життя в окупації та як росіяни намагаються перепрошити мізки українських дітей.
Они говорили, вот, что Украина вот напала, типа, уничтожает украинцев.
До повномасштабного вторгнення Р Ф Владислав Руденко разом зі своєю великою родиною жив у рідному Херсоні.
На той час мені було шістнадцять років. А, Я навчався у спортивному коледжі. Я його закончив і пішов в українську мореходку. Займався боксом до війни, гуляв з друзями, проводив час.
Однак після окупації Херсона все змінилося. Спочатку росіяни змусили Влада продовжити навчання в Херсонському морському фаховому коледжі, але вже під російським керівництвом. А сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого хлопця разом із сотнями інших курсантів буквально викрали військові Р Ф.
Десь о дев'ятій ранку я прокидаюся від того, що до мене у двері хтось дуже гучно стучить. Я підходжу до дверей, запитую, хто там, мені відповідають: відчиняй двері. Я відкриваю двері і стоять три військових, три російських військові з пістолетом у руках і кажуть: дай пройти. Ну, я заходжу до квартири, вони за мною і кажуть, в мене є тридцять хвилин на збори, я повинен поїхати з ними. У мене паніка, і я не, у мене на той час не було телефону, і я не здогадався залишити навіть мамі записку.
Влад поспіхом зібрав речі, після чого російські військові повезли його в невідомому напрямку.
Коли ми приїхали, там було триста курсантів. Я вийшов, підійшов до них, запитав, куди ми їдемо, як вони мені відповіли, на евакуацію на два тижні. Ми сіли на пароплав, переплили на лівий берег Херсонщини. Там стояло десь сімнадцять автобусів, і ми під конвоєм поїхали до Криму, до кордону. І на кордоні вже нам видали білий папірець, де написано дата в'їзду, а дати виїзду немає. І тоді ми вже зрозуміли, що ми можемо не повернутися ніколи додому.
Разом із іншими курсантами Влада відвезли до тимчасово окупованої Євпаторії у дитячий табір «Дружба». Створено всі умови для затишного проживання ваших дітей, йдеться на сайті табору. А нижче десятки фото усміхнених дітей на пляжі, на спортивному майданчику й під час розваг. Утім, ніби звичайний на перший погляд дитячий табір таким насправді не є, розповідає Влад.
Десь місяць я пробув у таборі «Дружба». І коли ми спершу приїхали, до нас вийшов Астахов, это начальник безопасности и старший вожатый. И первым, что они сказали, типа, если есть все украинское, вылаживайте.
Первым делом, сразу же, сходу. Вообще не поздоровались, ничего. Говорят, если есть что-то украинское, вылаживайте. И сказали, типа, у нас телефоны заберут на проверке.
Тож замість активного відпочинку, який рекламують на офіційному сайті, «Дружба» для Влада й сотень інших українських підлітків стала місцем промивання мізків.
Да ну не, ну какой отпочинок, мы ж только на два раза на море сходили. Отпочинок.
А що ж ви робили?
Да ну, о России общались. Рассказывали, какая Россия священная, хорошая страна. Я могу розклад дня розказати. Зранку прокидаємось, а, гімн, потім флаг, ну, поднимают, типа, флагшток, а, и потом зарядка. После зарядки мы идем завтракаем, после завтрака мы... У нас виховна година. А, після м, трохи вільного часу, потім обід. А, после обеда м, у нас отдых. И после отдыха, типа, ну, мы должны создавать сценки, типа, а, да, типа вот, ну, я не помню, честно, какие сценки, но там, короче, все про Россию должно было быть. А, да, под русскую музыку и так далее. А, потом у нас фильм, а, какой-то русский. А, и после этого фильма а, мы уже ужинали и шли отдыхать.
Та попри постійний психологічний тиск, деякі підлітки намагалися чинити опір, розповідає Влад. За непокору їх карали, і все ж вони продовжували порушувати правила, тим самим виявляючи власний протест проти зросійщення.
Я зняв російський прапор та повісив своє нижнє вбрання. А, і після чого мене через десь три дні знайшов Астахов і сказав: "Збирай речі, ми з тобою підемо в ізолятор". Я зібрав речі, ми пішли до ізолятору, і, ну, как он сказал, типа, как выздоровеешь, типа, мы тебя заберем.
За словами Влада, ізолятор – це маленька кімната з туалетом та загратованим вікном. Однак і там хлопець влаштував протест. Каже, йому навіть давали пігулки і погрожували відправити до психлікарні.
Не хотел там оставаться, потому что, типа, он сказал, что я один буду в комнате. А, типа, ну, один в комнате, это, типа, ну, вообще, типа, ненормально. А, и, ну, я начал там двери ломать и так далее. Типа, они говорят: мы сейчас вызовем дурку и наденем на тебя смирительную рубашку, и ты поедешь в дурку. Я говорю, я не хочу туда оставаться, типа, мне давали таблетки, по восемь таблеток, но я их брал, но я их не пил. А, как они говорили, это успокоительное. И шесть дней я прош... пробыл в изоляторе один, а, нельзя было ни с кем общаться.
Зрештою, Влада перевезли до іншого кримського табору в Лучистому, неподалік Алушти, а після Криму відправили на посилене перевиховання в окуповану частину Херсонщини. Загалом таке нібито оздоровлення Влада у таборах тривало дев'ять місяців, аж поки мамі Влада не вдалося його забрати, а потім за допомогою організації Save Ukraine вивезти на підконтрольну Україні територію. Тож нині Влад у безпеці і нарешті може займатися улюбленим боксом.
Нині понад півтора мільйона українських дітей перебувають на території Росії та на тимчасово окупованих Р Ф територіях України. Про це у березні цього року повідомляв голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Скільки з дітей пройшли так звані табори перевиховання, достеменно невідомо. Однак за результатами розслідування Регіонального центру прав людини лише протягом літнього сезону дві тисячі двадцять четвертого року російська влада вивезла з окупованих територій України до таборів перевиховання сорок тисяч дітей. І далеко не всі табори обмежуються виховними годинами і промиванням мізків.
Скільки серед них таких прям е, жорстких таборів перевиховання, що стосується мілітаризації, їх не так багато. Наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік такі установи було вивезено близько тисячі дітей, що стосується саме мілітаризованих. Це те, що я називала, це інженерна, тактична підготовка, військова підготовка, медична підготовка, стрибки з парашутом, мінування, розмінування, е, будь-що. Ось ці зарніці безкінечні, де там діти в окопах лежать і живуть в палатках. Ось це, е, це про близько тисячу дітей. Це і табір «Авангард», і табір «Юний патріот», наприклад, на території Російської Федерації.
І попри те, що росіяни переконують, що до таких таборів перевиховання потрапляють тільки діти з чотирнадцяти до вісімнадцяти років, українські правозахисники наводять інші факти.
Сказати точно, наскільки ця розвилка от відхитується в сторону молодших дітей, дуже важко. Але були зафіксовані діти і восьмикласники, були зовсім маленькі діти, такі, ну, на вигляд, знову ж таки, я не можу е, сказати, бо нам не вдалося ідентифікувати їх поіменно, але це було і десять років. Що стосується, пам'ятаєте, Академія дружби народів Ахмат на території окупованої Луганської області, там були зовсім невеликі діти по вісім років, які кричали «Аллах Акбар» і там бігали із російськими військовими. В них немає зовсім е, абсолютно ніякого щадіння до маленьких дітей, що стосується мілітаризації. Давайте подивимося не на табори перевиховання як неформальну освіту, а на формальну, на дітей у дитячих садочках. Те, як тим маленьким діткам дають автомати, їх женуть до якогось пам'ятника, одягають їх у радянську форму.
Подібне відбувається й у школах на тимчасово окупованих територіях. Приміром, Михайло, ім'я змінено з міркувань безпеки, прожив в окупованій частині Запорізької області понад три роки. Хлопець розповідає, що до місцевої школи, яка опинилася під керівництвом Р Ф, пішов не з власної волі, а після того, як російські військові навідались до будинку їхньої сім'ї.
За забором. Стояли, стояли, мы специально открывали, ничего, потом один перелез просто через забор, пошел к самым дверям,
За парканом стояли, стояли, ми спеціально не відчиняли. Потім один переліз через паркан, пішов уже до самих дверей. Тоді батько вже вийшов.
там сразу отца оттолкнул, прикладом зашел, начал дома вести.
Він одразу батька штовхнув, прикладом зайшов. Почав одразу як у себе вдома поводитися. Мама з ним лаятися почала.
Мама там вот это лаяться начала, он затвор передернул, автомат на нее наставил.
Він затвор пересмикнув, автомат на неї наставив. Усе сказали, що є тиждень. Якщо ні, я прийду до вашої оселі, спалю разом з вами.
Все, сказали, что неделя. Нет, дом сожгу.
І все, довелося піти.
И все.
Пришлось пойти.
З приходом росіян, розповідає хлопець, рідна школа почала змінюватися на очах.
На входе рюкзаки обыскивали.
На вході рюкзаки обшукували, ну і нові вчителі, усі абсолютно.
Ну, потому что, ну, новые учителя все, два учителя остались.
Там два вчителі залишилися, скрізь російські прапори, щось таке, їхня пропаганда майже в кожному класі.
Везде вот российские флаги, что такое, на их почти в каждом классе.
Здебільшого розповідали, що Україна погана, а Росія хороша, що російські солдати прийшли нас захищати від України.
В основном рассказывают, что вот Украина плохо, а Россия хорошо, что вот российские вот солдаты, они пришли нас защищать вот от Украины.
Крім того, у шкільному розкладі з'явилися нові предмети, приміром О Б З Р, у перекладі з російської «Основи безпеки і захисту батьківщини», а також додалися так звані «разговоры о важном».
О Б З Р, это, ну как, или оказывать первую помощь, вот в таком плане.
О Б З Р. Нас вчили надавати першу допомогу, ось в такому плані.
Вот, что мы, ну, магазин,
Ми магазин на час розбирали, ну, ось автомати, гранати метали.
дали разговор о важном, назвали там, все почти разговаривали, но в основном вот о России, что вот такая большая страна, там, мощная, ну, что вот это наша родина, они пришли нас освобождать, защищают нас, и все в таком плане.
Розмови про важливе, там про все майже розмовляли, але в основному про Росію. Що така велика країна, потужна, що ось це наша батьківщина. Вони прийшли нас звільняти, захищають нас і все в такому плані.
А ти вірив в це?
Ні.
Не.
А твої однокласники?
Угу.
Крім того, масовості набуває Юнармія. Це, як заявляють росіяни, дитячо-юнацький військово-патріотичний рух під патронажем Міністерства оборони Р Ф. Загалом до Юнармії залучили один мільйон вісімсот тисяч дітей. Такі дані наводить засновник організації Save Ukraine Микола Кулеба. Більшість серед них росіяни, але є й українці. За словами Катерини Рашевської, зараз в Юнармії понад п'ятдесят п'ять тисяч українських дітей.
Армія, вона гарантує дуже великі потоки українських перевихованих дітей, які потім бажають продовжити своє навчання у російських військових училищах, коледжах і так далі. Якщо ми подивимося установчі документи юнармії чи будь-яку іншу їхню документацію, листування, там дуже чітко виокремлюються дві цілі її діяльності, серед яких, зокрема, заохочування дітей продовжити навчання у військових закладах, звісно річ, Російської Федерації.
Також у вересні дві тисячі двадцять другого за вказівкою Володимира Путіна було створено Центр військово-спортивної підготовки та патріотичного виховання «Воїн». На офіційному сайті зазначено, місія центру – виховати нове покоління патріотів та захисників Росії. Торік філії «Воїна» запрацювали на тимчасово окупованих Р Ф територіях України, і їхня кількість продовжує зростати.
Це гірше, ніж юнармія, якщо можна порівнювати, бо це все погано, це все порушення прав дитини. Але центр воїн – це від початку просто установа, де проводиться базова військова підготовка. Вона дуже сильно схожа на базову військову підготовку російського солдата.
Відверто, тобто я зараз не маніпулюю, це інженерна, стратегічна підготовка, медична підготовка, використання зброї. Ви можете просто відкрити навіть якісь українські документи, як готують солдат, і подивитися, що Росія готує собі просто солдат у центрі воїн.
Крім уже згаданих, на території Р Ф і на тимчасово окупованих Росією територіях функціонує ще чимало організацій, які займаються патріотичним вихованням, а також здійснюють військову підготовку неповнолітніх. За словами правозахисників, це свідчить про те, що Росія продовжує цілеспрямовану політику мілітаризації дітей та молоді, готуючи нові покоління до участі в розв'язаних Росією війнах.